Зараз ми розглянемо імператив, тобто наказовий спосіб, тобто роби, відкривай, вставай, читай тощо. Це спосіб, який ми використовуємо для того, щоб давати розпорядження, накази. Отже, у дієслів першої групи відбувається все доволі просто. Tu parles, parle. Відкидається єдине, що літера S у дієсловах першої групи. Nous parlons, parlons. Vous parlez, parlez. Тобто говори, говорімо і говоріть, кажіть. Так? І існує всього три особи, яким можна дати наказ. Тобто ти, ми і ви. Не можна дати наказ собі, першій особі однини, не можна дати наказ третій особі однини множини, так, він, вона, вони. Тільки ти, ми і ви. І у запереченні нічого складного, дві частки заперечення так само ставляться навколо дієслова ne parle pas, ne parlons pas, ne parlez pas. Єдине, що у зворотніх дієсловах зворотня частка себе так ставиться через дефіс потім. І буде незалежний займенник не te, а toi. Tu t'amuses et amuse-toi. Ми з цим поки що знайомимося, не лякайтеся. Поки що це для знайомства. Amusons-nous, amusez-vous. Можете за цією схемою і відмінювати в наказовому способі інші зворотні дієслова. Ну, наприклад, se réveiller. Ми знаємо, так? Se réveiller – прокидатися. Réveille-toi, réveillons-nous, réveillez-vous. Ну і вивчили. Можете так взяти будь-яке зворотнє дієслово і провідміняти його в імперативі, в наказовому способі. У трьох особах ти, ми і ви. В коментарях. Це таке завдання. Робіть. Робіть – це наказовий спосіб. Faites. Faites-le. Так? Vous faites, і з цього робимо faites. Ось воно, до речі, так? Зараз дійдемо до дієслів третьої групи. У дієсловах другої групи все ще простіше. Tu choisis, choisis, nous choisissons, choisissons, vous choisissez, просто choisissez. Ми всюди відкидаємо просто особу. Заперечення так само будується ne choisis pas, ne choisissons pas, ne choisissez pas. У третій групі теж більш-менш нічого нового. Ми залишаємо лише ті особи, які нам потрібні, тобто ти, ми і ви. Єдине, що є чотири виключення, їх потрібно вивчити. Aller, va, allons, allez. І тут так само без s, va, être, soit, soyons, soyez. Avoir, aie, ayons, ayez. Ще раз, aie, ayons, ayez. Savoir, sache, sachons, sachez. Вам, напевно, пощастило, що ви познайомилися з усіма з них на рівні А1 в першому підручнику. Більше не буде, це всі виключення.
Voilà, і вам потрібно зробити першу вправу. Donc, faites les phrases selon le modèle. Побудуйте фрази за зразком. Faites, ну, faites у множині, або fais в однині зроби, або faites зробіть. Це тепер ви вже знаєте. Il faut ranger la chambre, range la chambre, rangeons la chambre і rangez la chambre. В трьох особах. Так, не в одній. Ти, ми і ви. Ось список. І voilà, ne mange pas le poisson minou. Перекладати не потрібно, і так зрозуміло. Voilà, très bien. Alors, sur ce, on se dit au revoir. На цьому будемо прощатися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, пишіть щось хороше в коментарях. І ми будемо продовжувати вивчати французьку мову. Буде ще відео, наступне буде обов'язково скоро.